Всім привіт! Ми на подкасті Teachers' Talk, з вами Оля, Марина та Уляна, і сьогодні в нас буде суперцікава тема. Я нарешті дізнаюсь, що бісить викладачів. Ця тема особисто для мене дуже важлива, тому що я не так давно зрозуміла, якщо я не знаю, що дратує людину, або я ніколи не бачила її роздратованою, я їй ніби менше довіряю. Тобто, якщо я не бачила їх людських проявів людини, я розумію, що вона якась така або дуже тримається, що непогано, або не до кінця розкривається. І коли я бачу, що людина дратується, що вона жива і має якісь емоції, мені здається, що ми стаємо ближче в цей момент, і я починаю така: ага, ти з нами, все окей. І мені здається, що, власне, робота викладачів дуже перенасичена комунікацією з усіма, да, з учнями, з їх батьками, якщо це діти, з колегами, там, якщо це школа, з адміністрацією. Тому мені здається, що приводів на кожному етапі дратуватись дуже багато. І сьогодні я хочу вас питати, що дратує вас, як ви з цим справляєтесь і чи можна взагалі там ніколи не дратуватись, наприклад, на роботі. Дівчата, діліться.
Ну, напевно, ні. Якщо ти людина і ти маєш якісь емоції, то все одно певні речі тебе дратують. Інша справа, як ти справляєшся із цим дратуванням, тому що, ну, в принципі, професія викладача, вона передбачає, що ти десь ніби як вмієш трошки стримувати свої емоції, коли тебе щось дратує, і якось давати з тим раду. Але, ну, це теж не завжди працює. <laughs> Хоча, в принципі, в нас з Мариною, ну, якби таких проблем із цим не було. А потім я згадую наші ось ці перші групи, пам'ятаєш, Марин? З малими зовсім, так. Ну, там було, ну, там, знаєш, отак закусуєш просто все, що маєш, і терпиш, <laughs> тому що там було дуже багато моментів.
Уляна відкрила скриньку Пандори, я щось за дітей забула. Бо зараз ми дітям не викладаємо. Але да, якщо говорити про дітей, то там можна просто сказати, що там не дратує, <laughs> тому що інакше цей подкаст буде нескінченним, якщо чесно. Ні, діти... Я не знаю, мені здається, треба поставити пам'ятникам викладачам, які от вирішили виключно дітям викладати. Бо викладання дітям для мене це про аніматорство якесь трохи і про дисциплінарні моменти.
Окрім дисципліни, що ще вас дратувало? Тобто от учні, от в комунікації з учнями, не готуються до уроків, не виконують домашки, от щось таке от класичне вчительське, щось було, що вас прям бісить?
Мене бісить, наприклад, в комунікації з дорослими, коли вони мають нереалістичні очікування щодо строків вивчення. І вони чомусь вважають, що це має відбутись дуже швидко, дуже легко, розуміючи, що мова – це hard skill, а не soft. Ну, hard skill всі пов'язані з тим, що вони вимагають якогось часового проміжку і великої кількості повторень, тобто досвіду з цим. Ось, і в мене є учні старші, з якими я кожного року на початку маю вислухати, як їм це все важко, <laughs> чому це так довго, і чому я ще не говорю бігло, і мені можуть в позаурочний час писати смски, типу, ось це, ось це сьогодні я там англійською зробив, розказав, але цього мало. І постійно йде оцей такий момент знецінення на праці вчителя, бо вважається, що він якась така, ну, я не знаю, що ніби він має прошити тебе за пару занять і все, не розуміючи, що він просто тебе веде під час навчального процесу, але все-таки це наполовину відповідальність учня, так само, як наполовину вчителя. Ось, і це довгий процес, багато хто це просто не усвідомлює.
Мені здається, що навіть більша відповідальність учня, і я теж повертаючись до цих нереалістичних очікувань, у мене просто теж є учні, які, ну, типу, доволі непогано, до речі, знають англійську, але починається там кожного уроку додається якісь очікування. Там, умовно, мені треба бізнес англійська, потім мені треба працювати над вимовою, тому що вони ж не розуміють, типу, що я говорю. Потім мені треба іще якийсь суперкрутий вокабуляр рівня C1, типу, тому що мені треба із американцями спілкуватися. Потім мені ще щось треба, і це все за один урок на тиждень, тому що я дуже зайнята. При цьому всьому в мене немає часу на домашнє завдання, звісно. Або ось ці реклами, які ми всі бачимо в соцмережах, які, на жаль, дуже шкодять викладачам. Ось це, типу, вивчи англійську із А0 до B2 за 3 місяці. Вони, типу, бо я просто бачу, що приходять люди, які, типу, такі, ну ось мені за місяць треба до B1, тому що мені треба спілкуватися, бо мені на роботі поставили таку вимогу. А ви, типу, зробіть щось, будь ласка. Ну, це ніби я якийсь там, розумієш, маг, чи, я не знаю, чарівник країни Оз, який зараз має начаклувати в їхній голові ось цей B1 level з якогось там дива. Ну, і це трошки підбільшує, насправді, тому що навіть коли ти намагаєшся людині реалістично пояснити, що це неможливо досягнути за такий час, або це просто треба 8 годин на день працювати, <laughs> щоб прям дойти до того рівня. Вони просто так дивляться, ніби ти якийсь трошки не сповна розуму, і я піду іще пошукаю. Можливо, я не хочу казати, назвати назви шкіл зараз або ще щось, які дають ось цю прекрасну рекламу, але, типу, я розумію, на чому вони беруть, набирають цих людей, хоча по факту ці очікування, вони ніяк не виправдовуються.
Я хотіла це доповнити щодо нереальних обіцянок. Да, мені здається, що вони частково формуються і рекламою шкіл, і просто у людей чомусь існують. Бо ми чомусь вважаємо, що все, що вартісне в цьому житті, воно має датись дуже легко. Як тільки ти ухвалюєш якесь вольове рішення чимось займатися, аля качати прес, то прес має з'явитись через місяць. А якщо ні, то, в принципі, воно того не варто. Це ж загалом от, так вольова система людей працює, що дуже малий відсоток, він реально готовий щось робити, що щось мати. І ці реклами, вони на цьому, зрозуміло, грають, вони дають якісь нереальні строки. Зрозуміло, немає системи, яка б вона не була продумана, аналітична, інтенсивна, яка б B1, да, зробила за місяць. Це нереально з нуля. Ось. Але на цьому грається, але я думаю, що це також не дуже стійка історія для курсів. У них швидше за все велика ротація, і там пріоритетом є гроші, бо люди з таким рівнем мотивації надовго не затримуються. От ми в доступі ніколи не даємо ось цих пустих обіцянок. У нас через те ротація дуже маленька, типу, у нас роками можуть учні уходити з нуля і до С1. Ось. І, до речі, останні дослідження Кембриджу, які строки загалом дають. Вони дають 2,5-3 роки на B1, тобто це гарний неформальний рівень побутового спілкування, і від 7 до 12 на академічний рівень. Тобто <laughs> ось вам реалістичні строки. І вони подібні зі спортом, якщо чесно, бо я ходжу в спортзал і теж розумію, що я там за рік-два не матиму того результату, до якого прагну. Це треба довго ходити, умовно. Ти не будеш мати за одне заняття прям результат, якого хочеш, але за кожне заняття ти матимеш прогрес. І от це важливо, важливо розуміти, що з кожним заняттям ти стаєш все краще.
Так, ми колись це обговорювали, мені здається, в контексті ЗНО або якихось тестів, да, мовних. Тобто, коли в тебе є там, умовно кажучи, ти приходиш на навчання, в тебе є там бал початковий твій, після навчання в тебе там плюс 30 балів умовно до якогось тесту, умовно. А якщо це не конкретна підготовка до якогось тестування, то ти все одно там, умовно кажучи, з кожним заняттям дійсно вільніше спілкуєшся, більше розумієш слів на слух, більше там можеш вільно себе почуваєш, тому прогрес – це дуже важливо, і мені здається, що дуже важливо його вимірювати на початку. Ну, тобто якісь умовні відеовізитки записувати з учнями, щоб потім показати йому, а дивись, яких результатів ми з тобою досягли за якихось 2 роки.
Або ще так само це працює, якщо ми говоримо про якийсь конкретний запит, закриття якогось конкретного запиту, як, наприклад, по Travel English. Тоді ти закриваєш конкретний цей запит, і учень в кінці ось цього, скажімо так, невеликого курсу або якоїсь кількості занять певної, він бачить результат, тому що його запит закрився. Тобто він прийшов із запитом знати ось цей от вокабуляр, зараз він його знає і, типу, все. Тут чітко видно прогрес в цьому всьому.
З учнями, які мають конкретний запит і мету, і строки, легше працювати, тому що вони і віддаються більше цьому, і в них є мета, вони розуміють навіщо, а не просто я хочу розмовляти, коли, де, з ким. Тут в людини конкретний запит, смарт-ціль, все, поїхали. І це дуже класно, тому що людина, ну навіть якщо окей, навіть якщо вона це забуде, але короткостроково вона інтенсивно підготувалась, почувалась більш впевнено там в подорожі, і ви виконали цю мету, і це супер кайфово. Я хочу зараз вас спитати, трішечки вас занурити в дитинство, що вас дратувало, коли ви були учнями?
Я не знаю. До вчителів у мене була дуже велика повага. От я, мабуть, сама стала вчителем, тому що от не було.
Так, мене теж.
Ти собі ніби якось табуював оцю емоцію, що тебе прям дратує вчитель.
Мене завжди дратувало, дуже нудно мені було. І я розуміла, я ніколи там не підривала дисципліну, я завжди, навіть якщо мені нудно, я собі тихенько сиділа, думала, можливо, комусь цікаво, ви будете це слухати, мені це не цікаво, я буду думати про вічне. Мене дратувало, що, власне, у нас було навчання за якимись застарілими підручниками, дуже неактуальне, нецікаве, нічого нового, просто нам відчитували по підручнику якусь лекцію.
Типу, в університеті дійсно у нас трошки таке схоластичне навчання, воно дуже непрактичне. І от порівнюючи з тим, як було за кордоном, то за кордоном навпаки дуже мало теорії, і все практика, і все ґрунтується на тому, що ти сам маєш якусь теорію з власного практичного досвіду виводити, тобто там цінувалась дуже твоя власна думка. Натомість у нас, якщо ми говорили якусь власну думку, казали, а це до чого взагалі? Ану наводь дослідження якихось типу авторитетних типу теоретиків і пішло-поїхало. У нас було навпаки. Мені здається, люди, які мають досвід там і там, ну, це гарні дуже експерти, бо я теж не вірю, що ти самостійно можеш вивести щось геніальне, в тебе має бути все одно, ти маєш бути висвітлений до того, що наукова спільнота в цій сфері все-таки зробила, щоб ідеї були більш відрефлектовані, більш свіжими, більш глибокими. Ось, але так, у нас прям з цим є дуже сильний перекос, що немає практики.
Як боротися з цим, я вас питати не буду. <laughs> Ви на своєму місці це робите. Хочу спитати вас про колег.
Чи були у вас колеги, які вас дратували? Чи були на це причини? Бо буває так, що людина тебе просто дратує, вона все з нею ок, але просто дратує. А да, чи були на це причини, як працювати в колективі з людиною, яка тебе дратує, да, і що з цим робити, де там відстоювати свої кордони, де це можна просто якось загладжувати і не робити з цього конфліктів.
Я не люблю, коли викладачі знімають якісь методики, наприклад, да, от комунікативно, і вони вважають, що ось це якийсь святий Грааль, от це найкраща методика світу, і от я застосую лише її, і знецінюють ніби всі інші. І от я знімала нещодавно відео про граматико-перекладацький метод, там же ж є цей Галіцинський, якого чомусь всі дуже не люблять, але якщо дивитись на цю книгу не емоційно, а просто як вона складена, які результати вона дає, вона дуже гарна, це гарна дуже розробка, яка створювалась при тому без чатів GPT, тобто, ну, щоб це зробити, треба було бути гарним дуже експертом, там класна автоматизація, дуже структуровано все викладено. Наголошується на темах, які дуже проблематичні якраз для слов'янських мов, тому що автор їх розумів, там типу артиклі, їм дуже багато тем. І от мені просто боляче за тих всіх, да, вони радянські, вони не актуальні, але за тих всіх людей, які це розроблювали, коли виходять там в прямий ефір або просто знімають відео і кажуть, ну ось це жах, бо я бачила, як одна викладачка того Галіцинського викидувала. Я ось це дуже не люблю, бо класний викладач – це який всі методики знає, і їх ситуативно застосовує без цієї радикальності у своїх поглядах.
А ти не думаєш, що це просто якийсь хайп заради контенту? Можливо, вони не радикальні, просто так знімають заради переглядів, заради охоплень. Мені здається, це, знову ж таки, я завжди всіх намагаюся зрозуміти. Я чітко розумію, навіщо ця людина робить ось це, да? Навіщо там мовні школи обіцяють швидкі результати. Я знаю, навіщо це, і це працює для них. Я знаю, навіщо там, да, люди викидають підручники в смітник на відео. Я знаю, навіщо це робиться. Тому я розумію їх. Те, що це мені не є близьким, це одне. А те, що я розумію, навіщо це.
Добре, але, ну, типу, гаразд, бо ти дійсно по іншу сторону барикади, да? Ми інакше з Уляною це дивимося. Уляна, тобі це сподобалось би, наприклад, це Галіцинського викидують?
Ні, я таке теж не поважаю дуже. В тому плані, що я розумію, що це десь робиться для хайпу і так далі, щоб заперечити і сказати, от зараз багато крутих сучасних підходів, за якими набагато ефективніше, хоча це теж дуже так questionable, тому що Тому що зараз я бачу, що викладачі, от теж Міро, наприклад, ось цю платформу всі використовують, і вони думають, що вони знайшли щось таке суперуніверсальне і круте, типу можна зациклитись на одних ось цих дошках і вести абсолютно все тільки по дошках, відкидаючи будь-які інші методи і так далі. Або, типу, коли немає системності жодної, коли це просто там, наприклад, тільки розмовна практика без будь-яких якихось моментів, які реально є важливими, тому що я вважаю, що мову реально вивчити тільки в комплексі.
Треба просто розуміти, от коли ми використовуємо щось і вважаємо, ось це буде наша база, да? Наприклад, я створюю заняття сам на міру дошки, припустимо. Але ж треба враховувати купу речей, наприклад, що є в підручнику. В підручнику є рециркуляція, постійні ці revisions. Якщо їх не буде на заняттях, то все, що ви вчите, воно забудеться. Тобто треба тоді в голові тримати схему повторень, завжди учневі давати. Ти без проблем можеш це робити. Тобто я не хочу, щоб це звучало так, що ми такі от викладачі, які от-те-то-те роблять, вони погані. Кожна типу схема вивчення, вона правомірна і має право на життя, але в кожній є якісь моменти, які фіксяться іншими підходами, бо немає ідеальної схеми, це все одно має бути синтез. Просто суспільство зараз настільки розвинуто. Я пам'ятаю, от 100 років назад вже це було, ми філософію вивчали, і ми розглянули всі філософські течії, і такі, ну от зараз в постмодерному суспільстві у нас деконструктивізм. Ми вважаємо, що є багато точок зору, але жодна з них не є ідеальною, і тому їх синтезуємо. Еклектичний підхід. От так викладання має бути саме він. Що, типу, якісь прогалини якогось підходу, вони допилюються під запит, під вік студента, я не знаю, під те, що йому загалом підходить, бо дехто не може тримати увагу на підручниках, от йому треба якась інтерактивна міра. Ось, да, це треба все дошліфовувати.
Мені здається, вже все, ідея курсу для викладачів, все, дівчата, тому що сильних методистів не так багато, сильних викладачів ось таких, які можуть дійсно поєднувати різні підходи, методи, і мені здається, що це дуже важливо. Хочу вас запитати, як боротися з роздратуванням на будь-що? От, власне, ви дратуєте, що з цим робити? Якісь там афірмації, практики, дихання якесь заспокійливе, що вам допомагає?
Але мені здається, що саме в моментах, коли ми з тобою десь йшли до того рівня, де ми є зараз, і коли були моменти, скажімо так, які нас дратували, дуже сильно допомагало те, що ми дуже підтримували одна одну. Тобто ми працювали разом, по суті, в сусідніх кімнатах, і коли в нас були якісь такі критичні моменти, коли ми розуміли, о, Господи, все, я вже не можу, зараз уже все. Тоді ми просто сходилися разом, така хвилинка, ху-ху-ху, все добре.
Якась така взаємопідтримка, вона була дуже рятівною для мене, особливо в ті моменти, тому що воно зразу так, знаєш, ніби повертає все. Ти не сама, якщо що, типу, ми навіть допомагали часто одна одній, коли бачили, що якийсь повний хаос відбувається з дисципліною чи ще з чимось таким. І це, типу, те усвідомлення, що ти не сама, одразу як нарощує крила навіть трошки так в якомусь сенсі, тому що приходить таке якесь розуміння, що все гаразд, і ти зразу заспокоїшся і відпускаєш просто цю ситуацію.
Так, власне, ми з вами проговорили, що роздратування для викладачів – це нормально, це для всіх людей нормально, з цим варто жити, це варто проживати, дійсно ділитися досвідом з колегами і розуміти, що це частина вашого життя. Тому так, будь ласка, об'єднуємось в спільноти, робімо викладацьке життя легшим і кращим, і приємнішим, тому що дійсно робите важливу роботу і дуже допомагаєте дорослим і дітям ставати краще. Хочу анонсувати наступну тему нашого подкасту. Говоритимемо про особистий бренд викладача, про те, що можна публікувати йому в Інстаграмі, що не можна, чи є якісь стереотипи, які нас дратують, чи потрібен взагалі особистий бренд викладачам, що це взагалі таке, як його знайти, будувати або не будувати. Тому, будь ласка, всі питання, які вас цікавлять, залишайте або в коментарях, або в нашій анонімній формі. Все будемо обговорювати. Також діліться тим, що вам цікаво, діліться якимись своїми питаннями і консернами з цього приводу. І, будь ласка, давайте спілкуватися, робити наші подкасти більш цінними для кожного з нас.